Так, сьогодні, друзі, вам показую такого 23-го Масея, 99-й рік випуску. Гідростатика 3,60 в косі має жатку. Отак він виглядає. Зі Швеції привезений. Кого цікавить, набирайте. Дуже якби така хороша модель комбайна. Шини мішелінки передні в ідеальному стані. Отакі от як новенькі, його ще заводські. Задні шини нові повністю нуль. Нульц, бачите, мішелінки. Так от комбайн виглядає. Тут наклейку хтось наклеїв, якусь непонятно що, чого. Ну, в общем, зараз ми подивимося, чого. В общем, такий от комбайник. Так от виглядає. Тут січкарня щось трохи ззаді підварена. Не знаю чого, типа кріплення зробили. Але. Отакий от, коротше, комбайник. Кому цікавий, набирайте. Ціна в Україні його буде 31 тисяча євро. Покажу вам знизу, як він виглядає. Коробка передач. Є якісь там невеликі нюанси. Це на трубі лючка хтось зробив, бачите? Лючка хтось зробив. І цей. І тут от оцей підвар. А що оце, то навіть не знаю, що оце. Що це таке? Зараз подивимося зсередини, що це таке.